Виконуємо номер 882 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши. Завдання перше. 17 гектарів, 8 арів, 3 гектари 2 ари, 4200 дециметрів квадратних у квадратних метрах. Завдання друге. 12 дециметрів квадратних, 3 метри квадратні, 27 тисяч міліметрів квадратних у квадратних сантиметрах. Завдання третє. 2700 метрів квадратних, 14 гектарів в арах. 3 мільйони, завдання четверте, 3 мільйони 400 тисяч метрів квадратних, 5200 арів, 5 кілометрів квадратних у гектарах. Приступаємо до виконання першого завдання. Перше завдання у нас 17 гектарів. Значить, в одному необхідно записати в квадратних метрах. В одному гектарі 10 тисяч метрів квадратних. Тому 17 гектарів дорівнює 170 тисяч метрів квадратних. Далі наступне 8 арів. У метрах квадратних. Один ар дорівнює 100 метрів квадратних. Тому 8 арів – це буде 800 метрів квадратних. Далі 3 гектари 2 ари в метрах квадратних. Значить, у нас 3 гектари – це 30 тисяч метрів квадратних. Запишемо 30 тисяч. Додати 2 ари – це 200 метрів квадратних. І маємо 30 тисяч 200 метрів квадратних. І останнє 4200 дециметрів квадратних.
1 метр квадратний дорівнює 100 дециметрів квадратних. Тому 4200 дециметрів квадратних дорівнює 42 метри квадратні. Завдання перше ми виконали. Переходимо до завдання другого. Завдання друге у квадратних сантиметрах. І перше це у нас 12 дециметрів квадратних. 1 дециметр квадратний дорівнює 100 сантиметрів квадратних. Тому 12 дециметрів квадратних – це 12 ділимо на 100 і множимо на 100, і буде 1200 сантиметрів квадратних. Далі 3 метри квадратні. 1 метр квадратний дорівнює 10 тисяч сантиметрів квадратних. Тому необхідно 3 помножити на 10 тисяч і маємо 30 тисяч сантиметрів квадратних. Далі 27 тисяч міліметрів квадратних. 1 сантиметр квадратний дорівнює 100 міліметрів квадратних. Тому нам необхідно 27 тисяч поділити на 100 і будемо мати 270 сантиметрів квадратних. Завдання друге виконали. Переходимо до виконання третього завдання. Третє завдання в арах. 2700 метрів квадратних. 1 ар дорівнює 100 метрів квадратних. Тому 2700 метрів квадратних ділимо на 100 і отримаємо 27 арів. Далі 14 гектарів. 1 гектар дорівнює 100 арів. Тому 14 гектарів множимо на 100, 14 множимо на 100 і маємо 1400 арів. Завдання третє виконали. Переходимо до четвертого завдання. Четверте завдання необхідно записати у гектарах. І перше це 3 мільйони 400 тисяч метрів квадратних. 1 гектар дорівнює 10 тисяч метрів квадратних. Тому 3 мільйони 400 тисяч метрів квадратних ділимо на 10 тисяч, виходить 340 гектарів. Наступне число 5200 арів у гектарах. 1 гектар дорівнює 100 арів. Тому 5200 ділимо на 100, і в нас буде 52 гектари. І останнє число у нас 5 кілометрів квадратних необхідно також записати у гектарах. 1 кілометр квадратний дорівнює 100 гектарів. Тому 5 множимо на 100 і маємо 500 гектарів. Номер 882 виконали.